Велика Палата, судді у відставці більше не недоторканні. Велика Палата Верховного Суду розгляне першу та майже історичну справу правозахисника Вадима Хабібуллін про притягнення до відповідальності суддів у відставці. Український прецедент. Велика Палата Верховного Суду розгляне історичну справу щодо відповідальності суддів у відставці. 27 березня 2025 року Велика Палата Верховного Суду України розгляне справу відомого адвоката та правозахисника Вадима Хабібуллін у справі 990 100 85 24, яка є похідною його особистої справи 260 56 01 23, щодо відповідальності суддів у відставці. Це перша в історії України справа, яка ставить під сумнів чинну правову практику України та може змінити підхід до відповідальності суддів після завершення їхньої кар'єри. Суть справи, чому це важливо для України. Вадим Хабібуллін оскаржує рішення Вищої ради правосуддя, ВРП, яка відмовилася розглядати його заяву про порушення несумісності суддею Павлом Микуляк, колишнім суддею Ужгородського міськрайонного суду. ВРП обґрунтовувала свою відмову тим, що суддя вже перебуває у відставці, посилаючись на власний регламент. Хабібуллін наполягає, що такі дії суперечать Конституції України та закону про Вищу раду правосуддя, які не передбачають жодних винятків для суддів у відставці. Прецедент Сполучених Штатів Америки – відповідальність суддів навіть після звільнення. Подібна практика вже давно існує в Сполучених Штатах Америки та інших демократичних країнах. Там суддів можуть притягати до дисциплінарної та навіть кримінальної відповідальності незалежно від того, чи перебувають вони на посаді. У випадку України, ухвалення рішення на користь Вадима Хабібуллін означатиме історичну можливість притягнення до відповідальності суддів, які раніше використовували відставку як спосіб уникнення покарання за порушення. Політичний та правовий контекст, Микуляк та його зв'язки. Справу ускладнює те, що суддя у відставці Павло Микуляк є батьком діючого судді Закарпатського окружного адміністративного суду Павла Микуляк, який ухвалив рішення на користь Петра Немеш, голови КДКА Закарпаття, та Олексія Фазекош, голови Ради адвокатів Закарпаття, яких Хабібуллін відкрито звинувачує у співпраці з проросійськими силами. Чого чекати від Великої Палати Верховного Суду? Якщо Велика Палата ухвалить рішення на користь правозахисника Вадима Хабібуллін, це створить історичний правовий прецедент, який змінить судову систему України, відкривши можливість переслідування суддів-порушників навіть після їхньої відставки. Це стане безпрецедентним кроком у реформуванні правосуддя та боротьбі з корупцією у судовій системі, де і коли, для медіа та громадськості. Майже історичне засідання Великої Палати Верховного Суду у справі 990 100 85 24 відбудеться у символічне і містичне 27 березня 2025 року 9, 3, 9, як вказує Вадим У. Четвер за адресою Київ, Пилипа Орлика 8. Справа правозахисника Вадима Хабібуллін може стати знаковою в історії українського правосуддя. Чи готова Україна взяти на себе зобов'язання дотримання верховенства права за міжнародними стандартами? Відповідь на це питання залежатиме від рішення Великої Палати Верховного Суду. Але, як завжди надихає Хабібуллін, І далі буде з Божою милістю. До уваги, судова мафія у пастці Хабібулліна.